В сьогоднішньому відео покажу вам, як приготувати бойли. Готуємося на рибалку. Поїхали! Катаємо ковбаску ось таку. Діаметром десь 20 мм. Ложимо на нашу дошку. Дошку, хто слідкує за нашим каналом, всі ви бачили, да? Ось така дошка у нас. Катаємо. Сьогодні ми робимо дуже великі бойли на велику рибу. Можливо, виїдемо на карпа. Ось так відразу у нас виходить. Бокові. Це з однієї маленької ковбаски. Висипаємо бойли Dacha TV. Як вам? Оцініть, будь ласка.